Ми очікуємо, що президент Трамп нас здивує.
Енді Гундер, президент Американської торговельної палати, виголошує у Києві вітальну промову на прийнятті з нагоди завершення виборів президента США. Аби відзначити шістдесяті вибори в історії Америки, організатори зібрали представників іноземного та українського бізнесів.
Ми представляємо тут бізнес-спільноту, американські компанії, які продовжують працювати під час повномасштабної війни. вісімдесят п'ять відсотків членів нашої торговельної палати продовжують працювати. Це свідчить, що бізнес тут, Україна відкрита для бізнесу. Стійкість, яку українці демонструють вже майже тисячу днів війни, справді вражаюча.
Ребека Енн Коллер, директорка проєкту Агентства США з міжнародного розвитку usaid «Безпечні та доступні ліки», працює в Україні чотири роки. З початком повномасштабного вторгнення жінка працювала над українськими проєктами з-за кордону. Утім, рік тому повернулась до Києва. За виборами на батьківщині цього року спостерігала особливо уважно, каже вона.
One big hope, uh, fear is that uh, with this idea of quickly ending the war, uh, they will um, uh, they will recognize that uh, there's an important path forward that involves uh, working with the current uh, Ukrainian administration and trying to um, uh, give them the space to uh, and uh, autonomy to do what's necessary.
Найбільший страх викликає те, що цією ідеєю швидко закінчити війну вони поставлять під загрозу свободу та процвітання України. Я сподіваюся, що вони визнають, що є важливий шлях вперед, який передбачає співпрацю з нинішньою українською адміністрацією та надання їй простору і автономії робити те, що для них потрібно.
I was just teasing you. I was just, I was trying to think in my head, what can I say that's a little bit mildly?
Британський журналіст та науковий співробітник американського аналітичного центру «Атлантична рада» Пітер Дікінсон живе в Україні вже понад двадцять шість років.
No, no, no. I'm trying to think so.
Його дружина та діти також живуть у Києві. На думку публіциста, нова адміністрація у Білому домі буде ініціювати переговори про припинення російсько-української війни.
I'm so obviously very focused on what
Для мене очевидно важливо, що зробить адміністрація щодо України. Зрозуміло, що Трамп хотів би якось домовитися з Путіним. Але якщо ви хочете укласти угоду з кимось на зразок Путіна, вам потрібно робити це з позиції сили. Тож я думаю, що першочерговим завданням президента Трампа буде зміцнення українських позицій та американської підтримки України.
Ukrainian position and the American support for Ukraine.
Позиція Дональда Трампа щодо України завжди була досить неоднозначною, але у республіканської партії є чимало прихильників в Україні, вважає американець Брайан Мефорт, керівник створеного в США проєкту Help Ukraine двадцять два та старший співробітник Атлантичної ради. Він живе і працює в Україні вже понад двадцять два роки.
I mean, there's a system of checks and balances.
Існує система стримувань і противаг.
So as we're looking at who Donald Trump might bring into his team, we have to look at who he's had in the past.
Отже, коли ми розглядаємо, кого Дональд Трамп міг би залучити до своєї команди, ми повинні подивитися, з ким він працював у минулому.
And that would be people like Mike Pompeo, who is very pro-Ukraine, former Secretary of State, C I A director, uh, Robert O'Brien, classified as the National Security Director, uh, Kurt Volker, who uh, was a special envoy uh, to Ukraine.
І це були такі люди, як Майк Помпео, який дуже проукраїнський, колишній державний секретар, директор Це Ер У Роберт О'Брайен, радник з національної безпеки, Курт Волкер, який був спеціальним представником в Україні. І всі ці люди зберегли добрі стосунки із Дональдом Трампом.
And all those people have kept a good relationship with Donald Trump.
Представництво торговельної палати США в Києві об'єднує американський, міжнародний та український бізнес, який інвестував в економіку України понад п'ятдесят мільярдів доларів. Президент палати сподівається, що за нової адміністрації підтримка України продовжиться.
We look forward to seeing
Ми чекаємо побачити президента Трампа та його команду в Києві одного дня дуже-дуже скоро. Я думаю, ми бачимо підтримку.
uh, seeing the support.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.